Перші чиновницькі колеса пішли сьогодні з молотка. Майже на самім початку урядування чинний склад Кабінету міністрів обіцяв розпродати половину свого автопарку задля економії. Мовиться про понад сім десятків чиновницьких автівок. Ціну тоді обіцяли прийнятну. І от сьогодні в столиці врешті влаштували перший аукціон. Чи багато було охочих позмагатися за чиновницькі авто і, власне, що та за скільки вдалося продати, знає Іван Гребенюк.
Аукціон от-от розпочнеться, на щастя, з учасниками. Приблизно за кілька днів до організації торгів повідомляли про лишень одного охочого позмагатися за чиновницькі машини. Побоювання не підтвердилися. Назбиралося зо три десятки покупців.
Як проходила реєстрація? Чи не складно ось було, да, зареєструватися простим людям і так далі?
Та ні, не складно, я буквально взяв, зайшов на сайт, всі документи підготовив, сам же з сайту скачав, підписав, розписав і приніс. І реєстрацію буквально, ну, вона зайняла скільки там, хвилин десять-п'ятнадцять, не більше.
сімдесят три авто з головного урядового гаража, рівно половина від усього, що мають. На їх оглядини ще в квітні перших запросили журналістів. Ось мерседеси, які обслуговували різні офіційні делегації, більш бюджетні «Фольксвагени» та «Шкоди», а ще кілька раритетів. Усе це для бюджету у межах оголошеного урядом затягування пасків уже не потріб.
Я оголошую відкритим. сімсот сімдесят гривень дев'яносто п'ять.
Починають рівно об одинадцятій. Правила традиційні, хто більше дасть. Однак те, що не всі колеса, навіть такі відомі, припали до смаку, стає зрозуміло вже з перших хвилин аукціону.
Ну що, поїхали. Початкова вартість продажу складала. Продажу пропонувався лот номер тридцять сім. В зв'язку з відсутністю заяв по даному лоту, лот знімається з торгів.
І так шістдесят п'ять автомобілів, здебільшого через відсутність охочих купити. Вони поки що залишаться в гаражі. Учасники не приховують. Причина банальна. По-перше, більшості в середньому по десять років, пробіг триста, чотириста, а то й більше тисяч кілометрів, ціна можна було б і нижче.
двадцять дві гривні чотирнадцять копійок. Прошу вносити пропозицію.
Із молотка йдуть переважно «Шкоди», придбані не так давно, та й пробіг менший.
Три. Продано учаснику під номером чотири за ціною сімдесят чотири тисячі триста шістдесят одна гривня дев'яносто шість копійок без урахування П Д В.
Однак найбільшою несподіванкою сьогодні став продаж справжнього раритету ЗІЛ сто чотирнадцять. В Україні такий один колись подарунок секретарю Це Ка Ка Пе У Щербицькому від Леоніда Брежнєва. При початковій вартості у п'ятсот сімдесят тисяч гривень авто в запеклій боротьбі за майже мільйон гривень купує представник приватного колекціонера.
Этот автомобиль будет э, восстанавливаться, восстановление будет длительное, я думаю, около, ну, двух лет, потому что запчасти американские, нужно их заказывать будет. И этот автомобиль потом будет стоять э, в музее, и вы сможете приходить все на него смотреть.
Загалом вісім проданих машин. Що робити з рештою, у Кабміні вже придумали.
Протягом двох тижнів Ми організуємо повторний продаж, аукціон. Будемо намагатися зробити ще більш ширшу інформаційну кампанію.
Чи зменшать ціну? Наразі не кажуть більше про плани реалізувати не лише свої, а й президентські колеса з Верховної Ради і регіональні. Загалом півтори тисячі авто. Гроші у бюджет. За сьогодні на майже два мільйони скарбницю наповнили. Іван Гребенюк, Ольга Нескородіна, Валерій Сутюк та Вадим Литвин. Новини два плюс два.